Огляд на стан мотоциклу Suzuki GSX 1000F. Зараз обійду по кругу, покажу, а потім більш детально пройдемося по кожному вузлу мотоцикла. Ось так виглядає. Прозоре вітрове скло. Мотоцикл в дуже гарному стані, ну просто, як ви бачите, по резині. Має ось такий протектор, вона нова, по суті, тому що, бачите, ще центральна лінія не стерта. Тут все ціле, на дзеркалах, ну, це не подряпини, це царапини. Ну, не царапини, не, ну, дуже, в общем, все в гарному стані. Дуже незначні, невеличкі подряпини. Так, по пластику тут все ціле, все в гарному, прекрасному стані. Мінімальний знос на дисках. Колектор, радіатор в такому стані. Ось там все нове, по суті. Ніде нічого, морда не запісочена, ніяких сколів, нічого немає. Повороти, крашпеди цілі. Ну, тут немає що показувати, тут все в дуже в гарному стані. Підніжки, тут все ціле. Ззаді. Задня резина має ось такий протектор. Дуже в гарному стані. Ну, я б сказав навіть. Далі. В такому стані тормозний гальмівний диск задній. Вийдемо з цієї сторони. Ланцюг, зірка, отак видно. Такий натяг має ще. Тут також немає ні потертостей ніяких, ні подряпин. Крашпед також цілий. Новий мотоцикл. Пильники цілі, не потріскані, як бачите, дзеркало на пер'ях. Тут також все ціле. Будь ласка. З цієї сторони дзеркала немає подряпин зовсім. Зараз заведемо, послухаємо, як працює. Тут є потертість невелика. З тієї сторони немає. Заведемо, послухаємо.
10 тисяч кілометрів пробігу. Зараз одною рукою не зможу завести, так як зчеплення потрібно натиснути. Ось так. На дворі мінус, тому це не дим, це пар. Так що не пишіть дурних коментарів.